Коли мудрості бажаєш, на початку споконвіку Бог наш мудрість сотворив. Є у ній чеснот без ліку, мудрість Боже диво з див. Вона любляча, покірна, у смиренній чистоті, лагідна, нелицемірна, щира, мирна в простоті. Мудрість довготерпелива, добрих сповнена плодів. Хто знайшов це Боже диво, долучився до мудрих дів. Вона майстром була у Бога, коли він творив цей світ. Джерело її у слові, звідти мудрість пити слід. Через заповіді вічні пролягли її путі. Всі народи вона кличе, щоб слідом за нею йти. Бути з людськими синами її втіха кожен час. А чи є вона між нами, чи знайдемо її в нас? Ненавидить мудрість пиху та лукаві її уста, тих доріг, де чинить лихо, де розмова йде пуста. Їй огидні заздрість, сварка, як неправда зло кує, чи руїну робить чарка, бо злий дух у тому є. Мудрість цінна перед Богом, вона ціниться й людьми, але є передумова, щоб набули мудрість ми. Треба мати страх Господній, він її початком є. Тим, хто Богу до вподоби, щедро мудрість він дає. Коли мудрості бажаєш, шануй заповіді всі, і вона в тобі засяє в дивній славі та красі. Слава Ісусу Христу! Амінь.
Амінь.
Треба ж таки мудрість сьогодні.